Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Сьогодні ми поговоримо про справжню революцію у посіві моркви, метод, який здатен перевернути ваше уявлення про вирощування цього коренеплоду. Можливо, ви вже випробували чимало способів. Хтось кидає сухе насіння просто в ґрунт, дехто робить клейстерну суміш і наносить її на папір, а найбільш просунуті купують готові дражовані насінини. Але погодьтеся, у всіх цих методів є спільна вада. Морква часто сходить надто густо, рослини тиснуть одна одну, а потім доводиться витрачати купу дорогоцінного часу на виснажливе проріджування. Більше того, при загущених посадках коренеплоди виростають некрасивими, викривленими, тонкими та не такими солодкими, як ми очікуємо. Я ж відкрию вам секрет, який вирішує всі ці проблеми буквально одним єдиним рухом. І найголовніший інструмент у цьому фокусі – звичайнісінька картонна коробка з-під яєць. Так-так, та сама паперова комірчаста упаковка, яку ми зазвичай викидаємо, може стати вашим найкращим помічником на грядці. За її допомогою ви зможете створити ідеальні, рівномірно розташовані лунки на абсолютно однаковій відстані одна від одної. Це гарантує, що кожна морквина отримує свою порцію місця, світла і живлення, виросте рівною, гладкою та крупною, не вступаючи у конкуренцію із сусідами. Але чому морква взагалі така примхлива культура? По-перше, насіння у неї дуже дрібне. Спробуйте посіяти його рівномірно вручну, це практично нереально. Воно злипається, висипається купками, і в результаті ми отримуємо і ліс, і пустку на одній грядці. По-друге, морква не терпить пересадки, тому розсадний метод, як для перцю чи помідорів, тут не працює, доводиться сіяти одразу на постійне місце. І третій момент – морква сходить повільно. Цей процес може затягнутися на 2-3 тижні. Доки ви чекаєте на перші крихітні паростки, легко прогавити момент для виправлення помилок, допущених при сівбі.
А тепер уявіть, що всіх цих клопотів можна уникнути, використовуючи простий, доступний і, головне, безкоштовний інструмент. Коробка не лише прискорює процес посіву, але й забезпечує математично точний розподіл насіння, що особливо важливо для тих, хто прагне мати ідеальний порядок і красивий, калібрований урожай. Проте сама коробка – це лише частина нашої хитрості. Другий критично важливий момент – це правильна підготовка насіння. Багато хто скаржиться, що морква сходить дуже довго, іноді навіть до 3 тижнів. Це відбувається через те, що насінини вкриті тонким шаром ефірних олій, які, немов природний захисний бар'єр, уповільнюють проникнення води та кисню. Навіть у вологому і теплому ґрунті ці олії не дають зародку швидко прокинутися. Ми ж усунемо цю проблему за допомогою простого, натурального інгредієнта, який є на кожній кухні – цукру.
Замочування насіння в ледь солодкому розчині активує внутрішні процеси і допомагає паростку прокинутися швидше. Сладка вода виступає як легкий, абсолютно натуральний живильний розчин. Для підготовки насіння візьміть чисту теплу воду, приблизно 30-35 градусів за Цельсієм, і додайте в неї лише одну чайну ложку цукру. Опустіть туди насінини моркви, перемішайте і залиште приблизно на 12 годин. За цей час ефірні олії частково розчиняться, і насіння вбере необхідну вологу. Якщо бажаєте ще прискорити процес, можете кожні 2-3 години злегка перемішувати розчин або навіть замінювати воду на свіжу. Після замочування обов'язково промийте насіння чистою водою і викладіть на серветку чи шматочок тканини, щоб прибрати зайву вологу. Вони мають бути вологими, але аж ніяк не мокрими. Запам'ятайте головне: не дайте їм пересохнути. Якщо ви не готові сіяти одразу, накрийте їх вологою тканиною або помістіть у контейнер із кришкою. У такому стані, насичені вологою і розбуджені цукром, вони можуть зберігати здатність до проростання до однієї доби.
Отож, тепер, коли насіння готово проклюнутися ледь не завтра, ми переходимо до найцікавішого – використання нашої секретної зброї. Для початку підготуйте ґрунт. Морква обожнює пухку, легку та повітропроникну землю. Якщо на вашій ділянці ґрунт важкий і глинистий, обов'язково перекопайте його і додайте трохи піску або торфу. Розрівняйте поверхню, щоб вона була без грудок. Далі беремо картонну коробку з-під яєць. Краще, якщо вона буде щільною, без слідів жиру чи вологи. Нам потрібна її нижня частина, та, де знаходяться заглиблення для яєць. Саме вона слугуватиме ідеальним шаблоном для лунок. Переверніть коробку догори дном, поставте на підготовлену грядку і злегка притисніть. Можна навіть обережно наступити на неї ногою, але так, щоб не порвати картон. В результаті ви отримаєте рівний ряд однакових акуратних заглиблень, ніби під лінійку. Відстань між ними виходить ідеальною, приблизно 5 см, що повністю відповідає рекомендованій схемі для крупної моркви. Якщо грядка довга, просто переставляйте коробку далі, суміщаючи крайні лунки, щоб ряд залишався рівним. Таким чином, за лічені хвилини ви отримуєте ідеальну схему посадки, не користуючись ні рулетками, ні паличками, ні виснажливими замірами.
Тепер приступаємо до посіву. Оскільки насінини дрібні і ми їх попередньо замочували, важливо не переборщити. Якщо ви бачите, що насіння злегка набухло, скористайтеся вологою зубочисткою або тонким пінцетом. Просто торкайтеся кінчиком зубочистки до насінини і акуратно переносьте її в лунку. У кожне заглиблення достатньо покласти лише 2-3 насінини. Навіщо 2 чи 3? Це запас на випадок, якщо якесь насіння не зійде, а після появи сходів ви зможете легко залишити найсильніший паросток. Якщо ж возитися по одній насінині вам не хочеться, можна змішати невелику їхню кількість із вологим піском і акуратно посипати цю суміш по заглибленнях. Пісок допоможе розподілити насіння рівномірніше. Після того, як усі лунки заповнені, присипте їх тонким шаром землі, приблизно 1 см. Якщо заглибити занадто сильно, сходи будуть довго чекати на сонце. А якщо надто мало, насіння може пересохнути. Землю злегка ущільніть тильною стороною грабель або долоною, але, будь ласка, не трамбуйте. Відразу після сівби грядку потрібно полити, але це слід робити дуже обережно, щоб не розмити землю і не вимити насіння з ідеально зроблених лунок. Використовуйте лійку з дрібним ситечком або розпилювач. Вода має бути теплою, близько 20 градусів. Після поливу раджу накрити грядку тонким шаром агроволокна. Це не просто збереже вологу, а й захистить посіви від перепадів температури та від пересихання, що критично важливо для моркви на етапі проростання. Зазвичай, якщо погода тепла і ви правильно підготували насіння, перші дружні сходи з'являються вже через 5-7 днів. Іноді проростання може зайняти до 2 тижнів, якщо вночі ще прохолодно. Тому не панікуйте. Поки паростки маленькі, дуже важливо підтримувати постійну вологість ґрунту. Поливайте грядку щодня малими порціями. Краще це робити вранці або ввечері. Коли рослини підростуть, полив можна скоротити до 2-3 разів на тиждень, але він має бути рясним, щоб вода проникала глибоко, приблизно на 15-20 см. Пам'ятайте, морква не любить частих і поверхневих поливів. Якщо буде занадто сухо, коренеплоди стануть грубими і потріскаються, а якщо надто мокро, можуть загнити. Поливайте рідше, але глибоко і рівномірно. Головний ворог моркви – це морквяна муха. Вона відкладає яйця біля рослин, а личинки, що вилуплюються, пошкоджують коренеплоди. Щоб запобігти цій напасті, використайте простий і безпечний засіб. Посипте міжряддя сумішшю тютюнового пилу та деревної золи. Запах відлякує комах, а зола ще й слугує легким калійно-фосфорним добривом.
Крім того, морква не любить кислий ґрунт, тому якщо земля у вас важка і кисла, додайте трохи доломітового борошна або крейди. Як додатковий абсолютно природний захист використовуйте змішані посадки. Посійте поруч із морквою цибулю чи часник. Їхній запах чудово маскує аромат моркви, відлякуючи муху. А між рядами можна висадити чорнобривці. Вони не лише прикрасять грядку, але й створять додатковий бар'єр для комах. Коли морква матиме 3-4 справжні листочки, проведіть перше проріджування. Навіть якщо ви сіяли акуратно, у деяких лунках все одно може виявитися по 2 чи 3 паростки. Виберіть найсильніший, а решту обережно видаліть, намагаючись не пошкодити коріння сусідніх рослин. Робіть це після поливу, коли земля м'яка, щоб коріння легко витягувалося з ґрунту. Через 2 тижні можна провести друге фінальне проріджування. Залиште між рослинами відстань 4-5 см. Це оптимальний інтервал, при якому коренеплоди виростуть крупними, рівними і не заважатимуть один одному. Через 2 тижні після перших сходів можна провести перше підживлення. Використовуйте слабкий розчин деревної золи або настій кропиви. Щоб зробити настій, залийте свіже листя кропиви водою і залиште на 3-4 дні, поки не почнеться легке бродіння. Розведіть настій водою у пропорції 1 до 10 і полийте рослини. Таке добриво зміцнить коріння і підвищить імунітет. Надалі підгодовуйте моркву кожні 2-3 тижні, чергуючи органічні настої зі слабкими мінеральними добривами, де переважає калій і фосфор. Азот використовуйте обережно, його надлишок дасть буйну гичку, але коренеплоди будуть дрібними, а то й потріскаються. Чому ж цей, здавалося б, примітивний метод із коробкою працює так бездоганно? Вся справа в точності. Коли ви робите лунки вручну, дуже складно дотриматися рівних проміжків. Коробка ж забезпечує ідеальну стандартизовану схему. Всі лунки мають однакову відстань і глибину. Це означає, що кожна морквина з самого початку отримує рівні умови для розвитку, не конкуруючи з сусідами за воду і живлення.
А ще грядка виглядає акуратно, і прополювання стає набагато простішим, бо між рядами зручно проходити.
Пройде 70-90 днів після посіву, і ви зможете викопувати перші коренеплоди. Ви будете вражені тим, наскільки рівними, гладкими та каліброваними вони вийдуть. Це прямий результат рівномірного розподілу насіння та однакової глибини посадки, яку забезпечила звичайна коробка з-під яєць. Для зберігання вибирайте здорові, неушкоджені плоди. Просушуйте їх, обрізайте бадилля і пересипайте піском. За таких умов морква збережеться аж до весни, не втративши своєї соковитості та смаку.
Цей метод універсальний, економить час, зменшує витрату насіння, забезпечує ідеальну рівну посадку та спрощує догляд. Навіть якщо ви новачок в городництві, спробувавши цей спосіб лише один раз, ви зрозумієте, що всі ці лінійки та мотузки вам більше ніколи не знадобляться. Якщо ви ще не випробували цей лайфхак, обов'язково спробуйте наступного сезону. Я впевнений, що результат вас приємно здивує. А якщо вам сподобалося це відео і наш секрет, підпишіться на канал, поставте вподобайку та поділіться цим відео з друзями. Нехай якомога більше людей дізнається, як навіть за допомогою сміттєвого, на перший погляд, матеріалу можна виростити ідеальну моркву. До нових зустрічей та багатих урожаїв!